Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Вчора ввечері ворог декілька разів атакував Запоріжжя. Про це інформує обласна військова адміністрація. Ворожий удар прийшовся по приватному сектору. Маємо певні деталі. Пошкоджено сім приватних будинків. Комунальні служби одразу приступили до ліквідації наслідків, закрили вікна О С Б плитами, щоб мешканці могли якнайшвидше повернутися до своїх домівок. Ближче до опівночі ворог знову атакував місто. Ворожий дрон влучив у ґрунт у спальному районі міста поблизу багатоповерхових будинків. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ять багатоповерхівок і два будинки приватного сектору. Там вибиті вікна, зруйновані балкони. Рятувальники, поліція та комунальні служби негайно розпочали роботу з ліквідації наслідків. Роботи тривають і зараз. Дві жінки травмовані, але від госпіталізації відмовились. Загалом у лікарнях після ворожих атак по області перебувають двадцять чотири пацієнти віком від двадцяти шести до майже вісімдесяти років. П'ятеро з них у тяжкому стані, всім надається необхідна допомога. Вчора увечері російські окупанти вкотре атакували житловий квартал у центральному районі Херсона. Під ворожим вогнем опинилися приватні будинки. В одному з домоволодінь внаслідок прильоту зруйновано частину будівлі, пошкоджено дах, перекриття другого поверху та коридор. Також через обстріл в оселях посічені стіни, вибито вікна та понівечено газові мережі. На щастя, обійшлося там без постраждалих. Росія викрала понад двадцять тисяч українських дітей. Багато з них вважають, що їх покинули. Вони не знають правди про війну. Процес повернення надзвичайно складний і повільний. Навіть за участі медіаторів, зокрема Катару, діти встигають асимілюватися, втрачати мову і ідентичність, що є серйозною демографічною та гуманітарною трагедією. Про це повідомила заступниця глави Міністерства закордонних справ Мар'яна Беца під час форуму Ukraine United States Partnership. Тема викрадених дітей недостатньо висвітлюється у світових медіа, які зосереджуються переважно на фронті, безпеці та переговорах. Україна разом з ініціативою Bring Kids Back U A посилює міжнародні комунікаційні кампанії, бо щодо злочинів проти дітей не може бути нейтралітету. Для цього Україна створила міжнародну коаліцію з повернення українських дітей, до якої входять сорок три країни та міжнародні організації, і планує провести великий міжнародний саміт. Україна використовує всі можливі формати – переговори, Організацію Об'єднаних Націй, роботу з країнами глобального півдня, щоб посилити тиск і зруйнувати позицію нейтралітету щодо воєнних злочинів Росії. Тим часом Запорізький обласний територіальний центр комплектування замовив послуги з авіаперевезень на тридцять три мільйони гривень. Йдеться про доправлення іноземних добровольців до України. Закупівля включає повний супровід іноземців на маршруті перевезення, зокрема бронювання та придбання квитків, проживання у готелях та забезпечення таких кандидатів з метою комплектування Збройних сил України. Це вже не перший подібний тендер від Запорізького Т Ц К Т С П. Раніше російські пропагандисти використовували його на свою користь, заявляючи, що предмет закупівлі нібито віп-перельоти представників обласного територіального центру комплектування. триста сімдесят вісім багатоповерхівок Києва залишаються й досі без тепла. Про це заявив очільник столиці Віталій Кличко. Більшість із них на Троєщині. Протягом вчорашнього дня у районі до опалення підключили перших понад сто будинків. Цієї ночі ще п'ятдесят. Комунальники і енергетики продовжують працювати в різних районах столиці, щоб повернути теплопостачання в оселі киян.
Скандал на столичній Русанівці. Після дев'яти днів без світла один із мешканців поставив свій електрокар на зарядку просто з квартири. Сусідам це, звісно, не сподобалося і виникла люта сварка. Як виявилось, подібні випадки не поодинокі. На Оболоні так само від домашньої розетки заряджали Теслу, після чого вибивало автомати і будинок залишався без світла. Про це розповіли енергетики видання «Української правди». За їхніми словами, мережі старі і просто не розраховані на такі навантаження. Ще й після таких пошкоджень енергосистеми після атак. сімнадцять населених пунктів на Закарпатті можуть залишитися без газу. Паводок підмив опору газопроводу на річці Тиса. Конструкція суттєво нахилилася, що створює загрозу припинення газопостачання для майже понад п'яти тисяч абонентів. Про це повідомили в Закарпатській обласній військовій адміністрації. Зараз у регіоні діє оперативний штаб, фахівці пропрацьовують кілька інженерних рішень від створення тимчасової перемички до складного буріння нової лінії під руслом річки. Світло в населених пунктах, які опинилися під загрозою залишитися без газопостачання, поки не вимикатимуть. Місцевим жителям також порекомендували підготуватися до альтернативного пічного опалення та використання скрапленого газу для побутових потреб. А от в Одесі погодні умови вплинули на роботу міських ринків. Через морози та перебої з постачанням продавці скорочують асортимент та вимушено піднімають ціни. Європейський Союз вніс Росію до чорного списку через ризик відмивання грошей. Про це заявила єврокомісарка із зовнішньої політики Кая Каллас за підсумками засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Вона зазначила, що це уповільнить і збільшить витрати на операції з російськими банками. Чорний список Є С відмивання грошей – це офіційний перелік країн, які, на думку Брюсселя, погано борються з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. Банки та фінустанови Є С зобов'язані проводити посилені перевірки будь-яких операцій з цими державами. Перекази грошей до них стають повільнішими, дорожчими або взагалі блокуються. Також країна зі списку сприймається як ризикова для ведення бізнесу. Європейський Союз виділяє сто п'ятдесят три мільйони євро на гуманітарну допомогу Україні та Молдові. Відомо, що оскільки мільйони українців потерпають від морозів та перебоїв зі світлом, гроші спрямують на забезпечення захисту житла, харчування, виплат, психосоціальної підтримки, а також на доступ до води та медичних послуг. Ще вісім мільйонів євро отримає Молдова на підтримку розміщення українських біженців. Також Є С посилив екстрену енергетичну допомогу. Цього тижня доставили понад чотириста сорок генераторів вартістю понад три і сім мільйони євро для відновлення електропостачання лікарень, притулків та інших критично важливих служб. Ще п'ятсот генераторів зараз розгортаються для підтримки роботи основних служб.
А тим часом Китай відкинув звинувачення у допомозі Росії виробляти ракети «Орєшнік». Речник Китайського міністерства закордонних справ Ґо Цзякун прокоментував матеріал медіа The Telegraph про те, що Пекін постачає Російській Федерації верстати та обладнання для виробництва гіперзвукової ракети «Орєшнік» та іншої зброї, якою росіяни б'ють по Україні. Ґо Цзякун запевнив, що Китай не розпалює конфлікт, не використовує цю ситуацію у своїх інтересах і не приймає звинувачень без підстав. Він також додав, що Китай завжди закликає всі сторони уникати ескалації конфлікту і не допускати розширення бойових дій. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з восьмої до одинадцятої. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.